Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? шістнадцяте вересня. шістнадцятого вересня тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року в історії України відбулася подія, яка могла докорінно змінити долю Гетьманщини. Саме цього дня гетьман Іван Виговський уклав з Польщею Гадяцький трактат. Угода передбачала створення з Гетьманщини Великого князівства Руського, окремого рівноправного члена Річі Посполитої поряд із Польщею та Литвою. Фактично, це означало перетворення двосторонньої унії на тристоронню федерацію, де українські землі мали отримати власний статус і значні права. За трактатом передбачалася широка автономія, власне військо, адміністрація, судочинство, скарбниця, навіть вільний розвиток православної церкви та освіти. Це виглядало справжнім шансом для збереження української державності після бурхливих років визвольної війни. Виговський вважав, що такий союз зможе убезпечити країну від постійних воєн та тиску з боку Московії. Однак реалізація цих планів наштовхнулася на спротив. Частина козацької старшини і просто війська не довіряли полякам, пам'ятаючи попередні кривди. Багато хто сприйняв трактат як зраду ідей незалежності, та й польський сейм ратифікував договір зі значними змінами, які все ж обмежили автономію козацтва, скасували права шляхти та знищили ідею Великого князівства Руського. Саме це й стало причиною розколу всередині Гетьманщини та нової хвилі конфліктів. Попри все, Гадяцький трактат залишається цікавим прикладом того, як українські еліти намагалися знайти свій шлях між великими сусідами. Це була спроба дипломатичної гри, яка могла б змінити карту Європи сімнадцятого століття. А як ви думаєте, чи мав Виговський реальний шанс втілити задум Великого князівства Руського, чи ця ідея була приречена від початку? шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року неподалік Єнакієва у місті Юнокомунарівськ відбулася подія, яка й досі викликає суперечливі оцінки. У східному крилі шахти Юнком на об'єкті з промовистою назвою «Кліваш» радянські спеціалісти здійснили підземний ядерний вибух. Потужність становила близько дві десятих – три десятих кілотонни в тротиловому еквіваленті, а заряд заклали на глибині понад дев'ятсот метрів. Офіційною метою було зниження напруги у гірничному масиві, аби підвищити безпеку роботи шахтарів та запобігти раптовим викидам газу чи вибухам метану. На перший погляд це виглядало як технічний експеримент у межах так званих мирних ядерних вибухів, які в ті роки активно практикували в ес ер ес ер. Та сама ідея застосувати атом не лише як зброю, а й як інструмент для будівництва каналів, створення підземних резервуарів чи стабілізації шахт. Проте, з точки зору безпеки, наслідки були куди менш оптимістичними. Утворена під землею капсула з радіоактивними матеріалами залишалася джерелом ризику, а будь-яке порушення герметичності могло призвести до витоку.
Для місцевих жителів цей вибух став чимось на межі легенди та тривоги. Офіційна інформація була мінімальною, а доступ до даних про реальний вплив на екологію обмежений. Після цього експерименту вугілля в шахті добували ще протягом двадцяти трьох років. Про можливі радіаційні впливи на робітників ніхто не згадував. Лише згодом стало зрозуміло, що мирний атом насправді мав свою приховану ціну. А як ви вважаєте, чи можна було взагалі виправдати використання ядерного вибуху у шахті задля підвищення безпеки? Чи це була небезпечна авантюра радянських інженерів? Друзі, якщо вам цікаве наше відео, то поставте йому вподобайку та підпишіться на канал.